Добрий день, пані та панове. Я Петринін Єгор Анатолійович, учень десятого А класу комунального закладу Богодухівський ліцей номер три. Пізнай себе, свій рід, свій нарід, свою землю, і ти побачиш шлях у життя. Григорій Сковорода. Ці слова великого філософа – настановний дороговказ для кожного. Пізнавати життя ми вчимося з дитинства. Бабусині казки, мамині пісні, Тарасові поезії, власноручно посаджене в землю деревце залишають слід у наших серцях. Є щось святе в словах «мій рідний край». Для мене це матусі пісня ніжна, і рідний сад від квіту білосніжний, і твій калиновий у тихім лузі гай. Для мене це все, що серцю рідне невимовно. Краще надбання українського народу, з якими ознайомила наша школа, неоціненний скарб у пізнанні життя. Пізнать себе – то школа нелегка, бо життя мінливе, мов швидка ріка. Кажуть, щоб пізнати світ, нам треба пізнати спочатку себе. Змалечку ми цікавились життєписом своєї родини, шукали взірець для наслідування. В кожного це мама чи бабуся, тато чи дідусь, старший брат чи сестра. Їхні вчинки, розповіді гартували дитячу витривалість, доброзичливість, добросусідство. Людина повинна дізнатися щось нове і цікаве з життя своїх батьків і прабатьків, пізнати своє родинне дерево, а свій маленький листочок у ньому має кожен із нас. Наступний крок – література, історія, культура, нерукотворні витвори народу. Вони виховують і гартують патріотизм, любов до батьківщини і материзни, допомагають пізнати життя і себе в ньому. А життя, воно невичерпне, невблаганне, багатогранне і потребує великих зусиль, подвигів і звершень. Любіть себе, прислухайтеся до свого серця, робіть те, що вам близьке до душі, і ви обов'язково знайдете своє «я». Адже основне завдання людини – знайти себе, свій рід, свій нарід, свою землю. Лише тоді кожен із нас буде щасливим. Сьогодні більше ніж колись важливо знати історію своєї держави, щоб не допустити жодної історичної помилки в процесі державотворення нашої батьківщини. Пізнавайте і вивчайте себе, і тоді ви пізнаєте весь світ. Я впевнений, що слова великого філософа Григорія Сковороди залишаються актуальними і нині. В час формування української національної ідеї, виховання громадянина, патріота України можуть слугувати дієвою та мотивуючою основою для кожного з нас. Таким було життя Григорія Савича Сковороди, якому таки довелося і вдалося його пізнати і почесно завершити. Я хочу відзначити і запевнити, його життя неначе пісня, що обірвалась в одну мить. І ми, нащадки, будемо вічно і шанувати, і любити. Дякую за увагу.